Зчитування даних з багатотарифного лічильника NIK. Перед початком процедури зчитування даних з лічильника необхідно до нього підключитись. Докладну інструкцію, як підключитись до лічильника NIK 2100 або NIK 2300 за допомогою оптичної головки, оглянуто в попередньому відео. Посилання на дане відео в описі під цим відео. Коротко повторимо основні моменти. Для підключення до лічильника знадобиться тарифний лічильник NIK з буквою Т в модифікації лічильника, це вказує на те, що він багатотарифний. Оптична головка з USB роз'ємом. Її можливо замовити за посиланням в описі під відео. Ноутбук з встановленим Windows 10 або 11, драйвером оптичної головки та програмним забезпеченням UNIK 2. Драйвер оптоголовки та програму UNIK можна скачати за посиланням в описі під відео. Лічильник повинен бути підключений до однофазної або трифазної мережі. Встановлюємо оптоголовку на оптичний порт лічильника та підключаємо її до. Далі запускаємо програму UNIK. Поле «Ім'я користувача» залишаємо «Адмін». Поле «Пароль» залишаємо пустим, натискаємо ОК. Налаштовуємо програму для підключення до лічильника. Відкриваємо лічильник, з'єднання з лічильником. Натискаємо «З'єднати». З'явиться вікно підключення до лічильника, ставимо галочку на автовизначення лічильника. В блоці «Ідентифікація лічильника» нічого не змінюємо. В блоці «Авторизація» в полі «Ім'я користувача» вибираємо оператор. В полі «Пароль» встановлюємо 16 двійок, якщо лічильник новий і пароль не змінювався. Якщо під оператором зв'язатися з лічильником не виходить, підключаємось під користувачем, пароль 16 одиниць. Для зчитування даних вхід під користувачем буде достатньо. Далі в блоці «Канал зв'язку» в полі «Тип зв'язку» вибираємо оптопорт. В полі «Порт» вибираємо компорт, присвоєний оптичній головці в диспетчері пристроїв. Швидкість порту встановлюємо 9600. Очікування 2000 залишаємо. Якщо з'єднання пройшло успішно, то меню з'єднання зникає. Знизу головного вікна програми з'являється напис з даними ідентифікації лічильника, а саме його тип та заводський номер. Також з'явиться телефонна трубка, це символізує, що лічильник на зв'язку. Після успішного з'єднання переходимо до головного меню програми UNIK, вибираємо лічильник та натискаємо «Читання даних з лічильника». Далі відкриється вікно з переліком параметрів, які доступні для зчитування. Є можливість вибрати конкретні параметри, встановивши галочку напроти вибраного. Або вибрати всі можливі параметри, встановивши галочку зверху переліку, напроти параметри для читання.
Після вибору параметрів для читання, знизу вікна з'явиться меню з вибором періодів зчитування інформації з лічильника. В даному випадку будемо зчитувати дані з січня по лютий 2025 року. Після вибору періодів зчитування натискаємо кнопку «Читання даних». З'явиться вікно з ходом виконання зчитування. Після закінчення процедури зчитування буде відкрита можливість переглянути та записати зчитані дані з лічильника. В лівому вікні вибираємо, що необхідно переглянути. В правому вікні відображаються зчитані дані. На цьому слайді відображаються дані з групи «Інформація про лічильник». Наступний блок даних – це профіль вимірювальних параметрів. В цьому блоку даних є дві вкладки «Основні параметри» та «Профілі напруги». Во вкладенні «Основні параметри» представлені усереднені значення струму за кожні 30 хвилин вимірювання. Тобто лічильник кожні 30 хвилин відкладає та зберігає в своїй базі даних усереднене значення сили струму, який виміряв в мережі. Час, за який лічильник усереднює значення показника, називається період інтеграції. В даному випадку період інтеграції складає 30 хвилин. У вкладці «Профіль напруги» відображаються зафіксовані значення напруги мережі з періодом інтеграції 10 хвилин. Тобто лічильник кожні 10 хвилин відкладає усереднене значення напруги, який він зафіксував, а також записує його во внутрішню в базу даних. Наступна вкладка «Показники на початок дня», в ній відображаються зафіксовані покази лічильника на 00 годин кожної доби згідно вибраного періоду. В даному випадку вибрано період з 1 лютого до 28 лютого 2025 року, але лічильник працював в даному періоді до 4 лютого 2025 року. В зв'язку з цим показники відображаються тільки з 1 лютого по 4 лютого 2025 року. Наступна вкладка «Показники на початок місяця». В ній відображаються зафіксовані покази лічильника на 00 годин першої доби місяця за вибраний період. Наступна вкладка «Список подій», в ній відображаються зафіксовані події, які є для правильної роботи лічильника важливими. Також в цій вкладці фіксуються події, які пов'язані з обмеженням споживання, такі як включення або відключення внутрішнього реле та час проведення параметризації. Наступна вкладка «Миттєві значення», в ній відображаються миттєві значення потужності, мережевої напруги, сили струму, коефіцієнту потужності, а також мережевої частоти. Наступна вкладка «Покази лічильника по тарифам», в ній відображаються поточні покази лічильника сумарно та по всім можливим тарифам. Наступна вкладка «Контроль якості напруги», в ній відображаються дані по кількості, тривалості та значенню зниження або завищення мережевої напруги.
Наступна вкладка «Максимальні значення», в ній відображаються максимальні значення мережевих струму, напруги та потужності, які були зафіксовані лічильником за весь час роботи лічильника. Наступна вкладка «Усереднені параметри мережі», в ній відображається усереднене значення мережевих струму, напруги та потужності, які були зафіксовані лічильником за заданий період. Для кожній з вкладок є можливість експортувати дані в таблиці Excel, натиснувши на кнопку з відповідним зображенням. Для збереження в програмі отриманих з лічильника даних необхідно натиснути кнопку «Зберегти». Для запису отриманих даних в окремому файлі необхідно натиснути на зображення у вигляді дискети. Отриманий файл з даними можна відкрити на іншому комп'ютері в програмі UNIK і проаналізувати отриману з лічильника інформацію. На цьому все. Дякую за перегляд.